Так, всім привіт. Ну, про білокрилку всі знають. Тут вже всяким кропила, але вроді ще літає. Хочу спробувати ще ось такий засіб, мені сказали. Теппекі, терекі. Ну, побачимо, як подіє. Через декілька днів зніму результат, якщо поможе, покажу. Це результати через два дня. Показую вам, білокрилки немає. На кінець знайшлося допоміжне. Назва буде закріплена на екрані. У будь-якому господарчому магазині є цей препарат. Тільки я забулася взяти прилипач, додавала трошки фері, кропила два вечора попідряд. А ви беріть прилипач, може тоді хватить і за один вечір. Так що ось так, будь ласка, користуйтесь.